Я побачив, яка тут
Друзі, ми слухали з вами слово, чули про те, що Господь прощає, приймає і прощає всякого, хто приходить до Нього. І ми зараз і проспівали, як важливо це прощення для нас, і як іще важливо, коли ми отримуємо прощення, як важливо, щоб ми служили Господу. Господь, Він спасіння ніколи у людини не забирає. От. Людина сама може втратити його, яка захоплюється цим світом, суєтою, от, яка <clears throat> захоплюється своїм, своїм життям, от, <clears throat> але для служіння Господу не знаходить місця. Тоді людина поступово вона втрачає духовність, і вона втрачає і спасіння. І ми також з братським домом ми хочемо заспівати вісімдесятий номер з пісні спасенних. Це також за нас з вами, за грішників, яких Господь спасає, яких спас, і що ми з радістю хочемо служити нашому Господу.
О, я грішник бідний, правда я такий, ти ж мій Боже сильний, вічний і святий, на путі гріховній ти спинив мене, миром душу сповнив, дав життя нове. Прощений тобою я тобі служу, з вірою живою в небеса йду. Ти мені спасіння дарував навік, і тому хваління лине з уст моїх. Я тепер щасливий, ти є пастир мій, і тому безсилі гріх і страх людський. Дай перебувати завжди у тобі, Дух Святий Ти поможи мені. Боже мій, ти вірний, цар царів святий, ти скарби безцінні дав душі моїй, хай постійно буду убогий духом я, щоб сповняла душу благодать твоя, хай постійно буду убогий духом я, щоб сповняла душу благодать твоя.
Слава Богу.